З міста Житомир до нас приїхала Скорик Наталія. Зустрічаємо.
Добрий вечір всім, добрий вечір!
Ага. Ну, привіт, Наталочка.
Що ви? Боже, Юрчик,
Привіт, привіт, сонечко.
Привіт.
Лесічка, блін, Дантес постригся, да? Так.
Наталка, у вас тут в анкеті написано хобі.
Так.
Карти Таро, чорна магія, реп.
Якщо що, я реально вмію розкладувати таро.
Як пасьянсик. Одинакові карти можна взяти і в колоду.
Так, косинку, в косинку роблю. Прям можу нагадати ваше майбутнє.
М, як думаєте, до якої цифри ви сьогодні дійдете?
М.
Розклад робили перед виходом на сцену?
Чесно, не робила, тому що собі не можна. Пожалуйста, каже людина, не можна, я не брешу ніколи.
А ви сьогодні після передачі поспілкуйтеся.
Поспілкуєтесь після передачі, а зараз головна задача – виграти грошей. Перша хвилина може принести дві тисячі гривень.
Дякую. Удачі.
Поїхали.
Я житомирська тамада. Або, як кажуть в Києві, о, а що так дешево? І я ще ні разу не бачила ніякий поганий фідбек про мою роботу, а відгук чула. Я навіть можу провести весілля двома мовами. Доброго дня, шановні гості. Я рада вас вітати на святі. Good evening, ladies and gentlemen. The doors are closing. The next station is Дарниця. Я настільки класна ведуча, що наречений миє ноги не тільки тьощі, а ще й мені. Будь ведучий весіль в Житомирі не складно. Можна навіть без конкурсів. Просто щоб люди бухали по чіткому таймінгу. Я колись е, проводила собачу свадьбу, там по зальоту. І я,
Ну, там, в принципі, завжди по зальоту. Там якби варіантів нема.
Я не хочу питати, з чим з вами розплатились після тієї свадьби. Я хочу спитати, чи готові ви піти далі на п'ять тисяч гривень.
звичайно,
Це десь десять весіль в Житомирі, правильно? Ідемо на п'ять. Я бажаю вам успіху. Зал з вами.
м,
Поїхали.
я колись проводила собачу свадьбу, і я поклялась цього більше ніколи не робити. Бо те, як вони мене вибирали, це просто ужас, таке уніження. І у мене є свої правила на весіллі. Перше, це завжди чіткий таймінг. Я завжди чітко опаздую на двадцять минут. Я завжди перша кажу тост, бо я не хочу слухати цю нудятину від бабушки, реально. Е, коли мені гості пропонують шампанське чи вино, я завжди відмовляюсь. Я не люблю легкий алкоголь. І я м- працюю тільки в залі для курящих. Ну, просто мені влом виходить на вулицю. А ще на церемоніях я завжди користуюсь правилом трьох так. Я запитую нареченого, чи згодні ви взяти її в дружини? Він відповідає так. Я продовжую. Точно, точно? Він каже так, так. І тоді я продовжую. Оцю селючку? Серйозно? І тоді він задумується. Потім каже так, і я розумію, у мене є шанс. У мене сто відсотків.
Мені здалось, видих через ніс був сміхом з закритим ротом.
Просто мені здається, що Наталка, це у вас не був жарт. Це була правда. Ви реально можете таке сказанути. Каже, ти що, хочеш взяти заміж цю селючку? Це просто капець.
Я можу таке сказати, ви правильно кажете. Так?
Наталя, п'ять тисяч гривень у вас вже є.
У, дякую, дякую.
Чи хочете ви виграти десять?
Ха, ще як хочу, Валентин.
Чи будете ви це робити?
Звісно, буду.
Питань більше немає. Поїхали.
Я ніколи не проводжу весілля біля моря, бо я п'яна люблю купатися, але що? У мене, у мене авторський підход до конкурсів. Я їх краду. М, У мене, наприклад, є конкурс, який називається «Хресний батько». Його треба знайти. Також є конкурс для багатих пар, називається «Вибивало». А, мені треба а, вибити жениха з сім'ї. А, також а, в мене, знаю, з'явився райдер. Я вам зачитаю. Крабові палички.
А звідки у вас мій райдер?
<laughs> Я краду.
Там просто ця зелена серветочка така.
Та-та.
Це ж, ну, така народна серветочка.
Я хоч я вам подарую.
У мене такі самі є.
А.
Леся, я впевнений, пам'ятає ті часи, коли в райдері були реально тільки крабові палички.
А в мене, в мене нема райдера. А крабові палички я в сумочці ношу.
А ківі... А ківі я оце з тарілки у тебе в гримерці їв. Це ти да, це з собою принес?
Ківі? То не доїли переді мною. Живий.
А.
Ще два роки назад.
Отже, Наталія, у вас є десять тисяч гривень.
Угу. Дякую.
Чи хочете ви їх подвоїти?
Звичайно, хочу.
Будем.
Будем.
Вам аплодує весь зал. І починається хвилина.
Взагалі, я дуже люблю працювати на Новий рік, бо в цей час до дітей приходить Дід Мороз, а до взрослих білка. А, Лесь, я знаю, ви з Хмельницького, я з Житомира. Тільки по вам не видно, що ви з Хмельницького, а по мені видно, що я з Житомира. Лесь, я вам можу таку свадьбу забабахать. Закачаєшся. Ну, ваші гості себе будуть чувствувати реально, як на свінгер-вечеринці. Ляжуть всі. <laughs> Як нема жениха, то найдем. У мене он в Житомирі на кожному шагу валяються. Е, я вважаю, що можна все купити за гроші. Але мені запропонували провести весілля скандальному блогеру у Львові. Але я відмовилась, бо знайшлись люди більш безпринципіальні, ніж я. Юрій, е, я можу навіть провести день на... <laughs>
Жарт я не зрозумів, а чомусь коміки сміялись. Особливо Юра.
Я пояснювати не буду, правильно? На нашу.
Це вже.
Жарти ніхто не пояснює.
А, а там продовження було?
<laughs> Яке було продовження, знаєте тільки ви, Юрій. <laughs>
Наталія, головне питання вашого виступу.
Так.
Чи будете ви е, ризикувати і йти на п'ятдесят тисяч гривень?
А, можна я вам задам одне питання? Скажіть, будь ласка, що б ви зараз хотіли почути? Заготовлені жарти чи аби я погадала, наприклад, Лесі Нікітюк зараз прям?
Конечно же, погадали Лесі Нікітюк.
Мені не можна гадати, я нікому не дозволяю собі гадати. Давайте жарти.
Погадати, ну це ж типу імпровізація, це ж не...
Та ви вже мені жениха вон знайшли. Сказали, що в Житомирі там купа валяється.
Тоді у мене до вас проханнячко, будь ласка. Е, Юрій, ви можете придумати якісь два питання про себе?
Да, питання про, про...
Ну, десь щось про себе, запитання, можна?
Ага.
Будь ласка, можна попросити стілець сюди? Дякую. Давайте оплесками зустрінемо стілець. У мене з собою є карти Таро.
Мені натискати е, кнопку? І коли мені це робити?
Е, я вас попрошу оплески, і ми почнемо.
Можливість виграти п'ятдесят тисяч гривень. Наталія, бажаємо успіху.
Дякую. Юрій, ваше запитання.
Так, е, коли я схудну до дев'яноста кілограм?
Тусуємо карти, дивимося. Юрій, коли Юрій схудне до дев'яноста кілограм. Боже, скільки у вас там, якщо до дев'яноста треба схуднути? Так, дивимося. Так, коли Юрій схудне? О, пожалуйста. Через десять кілограм. Ага, ви сто кілограм важите, правильно, Юрій, я поняла. Юрій, а правильно я вгадала? Карти не брешуть, люди добрі. Юрій, хорошо, Юрчик. Друге питання, що засали? Давайте друге питання.
Друге питання.
Так.
Е, що я роблю ввечері?
Що Юрій Ткач робить ввечері, коли ніхто не бачить? Я від себе додаю. Що Юрій Ткач робить ввечері, коли ніхто не бачить? Ми дивимося, будь ласка. Ой, пожалуйста, гола жінка. Випала гола.
Я так розумію, що це не ви виграли, а це карти виграли вам п'ятдесят тисяч.
Це карти виграли мені п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят тисяч гривень! Головний приз нашого шоу «Розсміши коміка по-новому».
Наталка, ну я вам хочу сказати, але у вас імпровізація сильніша, ніж ваші заготовки.
Так. Так і є, блін.
Це чесно.
<laughs> Дякую.
От вам треба було починати імпровізувати ще на третій хвилині.
Ну, я вже навчилась, я вже навчилась.
От наступного разу просто навіть нічого не готуйте. Приходьте з картами, тако сідайте і, і все.
Ага. Гадалка Наталка і вперед.
Вітаємо вас!
Та-та, дякую вам, домовились.
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
Дякую вам.
І під столом валявся.
Боже, дякую вам.
Розсміши смішно.
Боже, дякую вам.
Нехай намочить колготи.
Дякую вам.
Розсміши смішно.
Дякую, Валі.
Жартом або анекдотом.
Такі приємні Леся, Валік, Юрчик, вони дуже приємні, вони дуже налаштовують на гумор. Мені дуже сподобалось, я прийду ще обов'язково.